Вітаю вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні я розповім про те, як можна зробити цікавими уроки не тільки для дітей початкових класів, але й для учнів старших та середніх класів і студентів. Отже, сьогодні ми з вами будемо спілкуватись з видатними постатями минулого за допомогою штучного інтелекту. Отже, включаємо чат. Отже, система направила нас в чат на урок спілкування із видатними постатями минулого. Ми можемо обирати, з ким ми хочемо спілкуватись. Ми можемо обирати за фотографіями та іменами, прізвищами, ось так гортаючи їх. Так? Щоб зекономити час, ми можемо натиснути, де усі діячі поділені на сторінки. Отже, ми можемо вибрати, наприклад, українська література. Отже, у нас тепер постаті, видатні постаті минулого, які внесли вклад, величезний вклад в українську літературу. Іван Якович Франко, Василь Стус, Леся Українка, Олександр Довженко, Тарас Шевченко. Давайте будемо обирати. Леся Українка. Чат з відомими діячами створений на основі технологій штучного інтелекту. Отримані відповіді можуть містити упередження та неточності, які необхідно аналізувати критично. Отже, як ми бачимо, Леся Українка онлайн. Недавно вийшов фільм за мотивами поеми Феєрії Лесі Українки «Мавка. Лісова пісня». Давайте ми задамо Лесі Українці запитання. Напишемо: «Добрий день, шановна, так, Лесю Українко.
Дякуємо вам за ваші твори, а особливо за поему «Лісова пісня». Як ви придумали таку героїню? Отже, Леся Українка друкує нам відповідь. Зараз будемо читати. Ну, це справді дуже-дуже цікаво. Отже, добрий день, відповідає Леся Українка, яка, нагадую, є онлайн. Дякую за ці слова. Щодо, щодо героїні поеми «Лісова пісня», то я мала багато вражень від перебування в Карпатських горах і заздалегідь розглядала цю тему для своїх творів. Головною героїнею поеми стала сильна, вільна та мужня жінка, що навчилася самостійно жити в гущавині лісу та вважає себе часткою природи. Хоча це була моя власна уява, в літературі збагачувалася велика кількість образів національних героїв і героїнь, які оберталися довкола своєї батьківщини та змагалися за її волю. Дякую за запитання. Ми можемо далі подякувати Лесі Українки, Українці за те, що вона у нас була. Дякую. Дякуємо Лесю за те, що ви у нас є. Леся Українка вже написала для вас і для нас усіх відповідь. Дуже дякую за теплі слова. Рада, що можу бути корисною та цікавою для вас. І так ми можемо спілкуватись з будь-якими діячами. Бачите, з лівої сторони вони усі є. Тарас Григорович Шевченко, Іван Франко. Я вже раніше поспілкувалась з Пилипом Орликом. Ось дивіться.
Я подякувала за те, що Пилип Орлик написав першу у світі Конституцію і попросила, щоб розповів про неї. Ось, і Пилип Орлик розповів. Отже, це дуже пізнавально, дуже креативно. Дітям це дуже-дуже сподобається. І я бажаю усім нам, щоб ми вчили дітей бути сміливими і досягати дуже великих висот. Дякую вам! Успіхів! Це легко!